Швиденько пробіжимось по супермаркету. Я зайшла тут в відділ чіпсів, паличок. Це, звісно, нельзя нам. І вашим дітям теж. До речі, оці от рисові чіпси з гарним складом і там натуральні приправи. Оці от можна. Далі соуси. Беремо першу попавшуюся гірчицю, з хроном пишуть. І що у нас в складі? Вода, гірчиця, цукор на третьому місці. Чим ближче цукор, тим не треба брати <laughs> цей продукт. Гірчиця теж дивимось. На якому місці цукор? На другому теж це не дуже корисно. Далі йдемо. От, наче дорога, да, гірчиця, майже сто гривень. І що ми тут бачимо? Склад, вода, гірчиця, цукор. Пожалуйста. Морозиво. Майже все це єрунда. Це все не підходить нам. Це ми все не вживаємо. Беру перше попавшееся морозиво. Що у нас тут? Кокосове якесь. Склад. Вершкове молоко, цукор. Молоко, потім цукор, понимаєте, да? Оці всі соуси. Там просто таблиця Менделєєва. І, конечно же, на другу. Вода, цукор, просто, даже більше нічого. Зразу цукор у нас. Так що не треба такі соуси брати. Самі колотіть. Оці всі заправки там до борщику, ще до чогось. Ну, там хоч ще якісь овочі попереду були. Огірки там якісь. Ну і теж цукор зразу. Далі йдемо. Морозиво це от ні. О, сиркова вся історія. Оце все харчове сміття. Там, ну, там мало чого корисного. От сирочок дитячий. Сирочок, друге місце цукор. Ну, що це таке? Із всіх цих йогуртів можна брати чисті оці от білі йогурти грецькі. Але ж вони кис, кислі, ви ж, звісно, їх не любите їсти. І діти теж не люблять. Візьміть такий йогурт, нафігачте туди свіжих ягід, і буде вам класно. О, тут от молоко, І ці бактерії. Молоко і бактерії. Оце хороший йогурт, я його люблю, до речі. От, молоко, закваска, все, більше нічого нема. Тільки треба дивитися ще, скільки він зберігається. Чим менше, тим краще. Далі, оцей от йогурт. Просто таблиця Менделєєва, на втором месте цукор. Молоко, цукор. Оці всі наповнювачі з джемами йогурти. Ні, заборонено. Майонезик. Пожалуйста. Вода, соняшникова олія, теж гидота, і цукор. Майонез самі робіть собі. Оце нельзя, копчо, копчене все. Це ваші отеки, вообще, що там корисного? Свіже м'ясо ми можемо їсти, нам треба їсти, не треба його боятися. Їжте м'ясо, скільки влізе. Особливо, хто займається спортом. Рибка, пожалуйста, я собі вон Матіаса взяла дві штучки. Копчену всю цю рибу ми не їмо. Раз в п'ять років можете з'їсти. Я вже дуже багато років таке не їм. Сушону там можете, але так теж. Дивіться, з чого вона зроблена. Вона ж там роками лежить в тому супермаркеті. Свіжа рибка, будь ласка, їжте. Вон теж, що хочете. Кусенчик купили собі, з'їли, зварили. Все. Далі. О, оцей хумус. Я його люблю, беру. У нього непоганий склад, окрім соняшникової олії. Ну, понятне діло, на производстві вони не будуть олівкову вам туди класти. Вона б стоїла, баночка така, не сімдесят гривень. А так, в принципі, состав класний, цукру там немає, я частенько його собі беру. Ковбаски, балабаски. Ні, звісно, нам таке не треба їсти. Сирочки, сири можете, але теж не дуже. Не дуже раджу. Із такого м'ясного можна хамончик, са- сало, будь ласочка. Свіженьке, от хамончик беремо. Їжте собі жири, овочі, все, будь ласка, зелень, їжте на здоров'я. Чим більше, тим краще.
Виноград нет. Ківі самий корисний фрукт. Самий корисний. Далі ягоди, антиоксиданти. Це наша молодость з вами. Ось о, е, денна норма, я по количеству вам показую. Ось о, тут е, в коробочці, по-моєму, триста з чимось грамів. Оце денна норма е, ягід. От можете на день от стільки ягід їсти. І один-два фрукти. Конфетки, конечно же, конечно же. Куди ж без них? Конечно же, ми їх не беремо. Не надо вони нам. І дома не тримайте й цукерки. Дивіться, скільки всього гарного, красивого, пахучого. Але ми це теж не їмо. Ми не кладемо це собі в корзину. Обходьте стороною такі от відділи. До речі, тут от хліба нормального я вообще не знайшла. Ось о, булочки. Просто таблиця Менделєєва в булочках. І є, і, і що хочеш там є. От, балтійський хлібушек, борошно, вода і на следующем месте цукор. Цукор. Пожалуйста. Бородинский, казалось бы, черный хлебушек, но почему-то там теж у нас пішов там на третьому місці цукор. Чим ближче цукор у вас іде в списку, тим відкладайте скоріш цей продукт. От з чого <laughs> повинен бути хлібушек у вас. Що там у нас? Борошно пшеничне, вода, сіль. От такий був, повинен бути хлібушек. Оце теж тут супертост. Борошно, вода, цукор. Отличненько. Уходимо з цього відділу, біжимо далі. О, а тут вообще, тут просто йдіть, ідіть, проходьте, проходьте. Ідіть, ідіть далі, далі. Ми попадаємо в цукерки тепер, сиропи всякі. Теж проходьте від цього відділу далі, далі, далі. Нічого корисного тут нема. Шоколадки. Ми можемо з вами їсти чорний шоколад. Але, звісно же, Терпкий. Отакий от дев'яносто дев'ять відсотків какао-бобів. Він не солодкий, це жири у нас з вами. І от дивіться, склад такої шоколадки. Там на першому місці у нас цукор. І такої шоколадки. Тут у нас от ідуть какао, масла, какао, жири, какао, жири. Погано бачу. Є. От таку шоколадку беремо. А ось така у нас теж темний шоколад. На першому місці цукор. Зразу цукор, какао. Тобто, понімаєте, да? Такий же шоколад, темний. Але на першому місці цукор. До речі, можна зефір, але натуральний. В магазині я такого не знайшла, але можна знайти зефір, котрий виготовлюється на фруктових пюре. Оце от я тут подивилась, там весь він з цукру, а зефір, до речі, можна. Нормальний, якщо ви знайдете. Какао, какао-порошок теж беріть натуральний, де в складі тільки какао. Я беру отакий от частенько. От. І що в нашому Несквіку любимому? Подивіться, що в Несквіку, котрі хочуть всі діти пити. Зразу що? Конечно же, просто на першому місці цукор. Ось непоганий такий какао. Це все от, дивіться, гарний склад. Ой, оце я не знаю, хто ще таке п'є, я не знаю. Хтось п'є, якщо продається вона. <laughs> Кава. Каву ми п'ємо чисту. Ось гарна кава, ілі. Лаваца я люблю густо, де густо. От. Цей відділ теж проходимо стороною. Міцні напої. Нельзя алкоголь ні в якому виді. Не міцний, не сухий, не мокрий, не мало алкогольний, не багато алкогольний. Вообще забудьте про алкоголь. Це ж ваше здоров'я, ваша жіноча краса. Старайтеся пореже його пити. От дивіться, скільки всього добра.
Проходимо, проходимо, проходимо мимо. О, Мікада. Пам'ятаємо молодість, да, нашу? <laughs> Так, теж проходимо. Пішли всякі газовані напої, слабоалкоголки. Слабоалкоголки — це взагалі ядіще, там у нас таблиця Менделєєва. Пакетовані соки ми не п'ємо, там теж багато цукру. І газовані всі напої не п'ємо. Це цукор і це целюліт. Хто полюбляє газовані напої дуже часто вживати, це ваш целюліт. Ось чай. Знаєте, є люди, котрі думають, що це дійсно чай. Ви ж розумієте, що це не чай. Це хімозна така речовина. Дивіться, який склад, де у нас на першому місці вода, а потім зразу цукор. А продукт називається лимонний чай. Де там чай взагалі в складі? А це все. Продукти там, де написано е, без цукру, теж дуже погано впливає на здоров'я. Макарошки. Макарошки їжте собі на здоров'я, тільки дивіться, щоб білок був від дванадцяти грамів. Оце нормальні макарони, оце от не дуже. Починається білок в складі з дванадцяти грамів. Це нормальні дванадцять, вище дванадцяти обирайте. Що тут ще у нас? Чумак. Що там? одинадцять з чимось. Не дуже. Бачите, чим менше білку, тим вони біліші. А нам треба десять і п'ять. Це вже погані макарони. Це дуже погані макарони. Далі кашки, там, де пластівці, це пуста каша. В ній нічого нема. Ви її просто поїли, знаєте, як радіо послухали, через півгодини ви знову хочете їсти. Але якщо ви ще зробите е, солодку цю кашу, то взагалі ви через півгодини голодні і просто потім рот у вас не закриється. Це пуста каша. Отам, де написано пластівці. Таке ми не беремо. Це теж написано мюслі там чи що, фітнес. Тоже, що хочеш там. Пшениця, цукор, сироп якийсь. Не дуже корисно. Оце хороші батончики, до речі. Там багато всяких горіхів, ще чогось. Рис ми Їмо, але теж дивіться на якість рису. Я оцей люблю. Бурий, цей чорний, я не можу його їсти, він мені не жується. Звичайно, хороший рис беріть. Не дешевий, тому що дешевий він непонятно з чого зроблений. А отакий от їжте собі гарний рис. Всякі сушені яблучки, чіпси, сухофрукти. З цим теж обережно, тому що сухофрукт – це як фрукт. Ці насіннячко я беру салати заправляти. Це ваша омега три, шість. Горіхи сирі їмо краще. Жарені не треба. Приправи. Сподіваюсь, ви такі приправки усьо не купляєте. Це хімозна приправа, не натуральна. десять овочів, це от. От, пожалуйста, теж порошок якийсь. І що у нас там в складі? У нас там в складі сіль і зразу цукор. Дивіться, сіль кухонна, цукор білий. Вообще, хороша приправа. Консервоване все ми не їмо, можна квашене, квашену капусту, квашені огірки, отаке можна. Всякі морепродукти, креветочки, раки, будь ласка, їжте. Смакота. Пішли, що тут у нас? Крабові палички, всякі нагетси. Краще не їсти таке. Дивіться, м-м, креветочки, рибка. Скумбрія, до речі, дуже корисна для нас риба. А тепер рослинні оці от напої. Подивіться, який в них склад. От ви хочете рослинне, рослинне молоко в каву. Подивіться, який склад. Таблиця Менделєєва. Кокосове оце от. Він почему-то напій називається. Це не кокосове молоко. І звичайне молоко. Ось, о, просто молоко, все, більше нічого нема. То краще додати трошки такого молока, чим того. Дивіться, таблицю Менделєєва собі в каву кладете, чи просто молоко. От який, якийсь йогурт побачила з козього молока, я не бачила, до речі, хочу попробувати. І що я побачила? В такому звичайному цукру нема, а от з фруктою цукор вже є.
Тобто треба дивитися, в яких є продуктах. Тут вже цукор з'явився. От. Намальована клубничка. О, це масло, топлене масло, на нього, на ньому треба все готувати, жарити. Оце я собі і взяла. І от що ще можна їсти? Дівчата, це все можна їсти. Фрукти, овочі. Фрукти ми дозовано їмо, а овочі з мінімальною термальною обробкою. На грілі, запікати. Це все їжте на здоров'я. Дивіться, скільки всього. Скільки зараз всього. Це ж вітамінчики, будь ласочка. Але ж теж е, спокійно, дозовано.